Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Вірніше, не дня, а ранок зараз. Я хочу вас пригостити дуже смачною стравою, яка називається сирники із морквою. Відварила моркву, порізала на такі шматочки, почистила і збила в блендері. Збила в блендері разом із сиром кисломолочним. Брала сиркову масу, додала сюди пів кілограма моркви і грам 200 сиркової маси, одне яйце, 3 столових ложки манки і цукор за смаком. От така у мене маса получилася. Зараз я випікаю на олійці от такі, можна сказати, сирнички із моркви. Поки говорила, вони зарум'янилися, бачите, дуже гарні такі, рум'яненькі. Тож зараз я їх переверну і буду випікати другу порцію. Сирнички, морковні сирнички дуже корисні. Тут морква, тут сир, тут яєчко. Так що із сметанкою це буде дуже-дуже смачно. Я таке взяла полотенце бумажняне, щоб трошки пропитати від жиру. От такі мої красунчики вийшли, бачите, дуже смачні. І викладаю наступну порцію. От так. Так що приготуйте. Це дуже смачно. Можна додати сюди і ванільний цукор, буде смачно, також ароматно. Так що приготуйте, рекомендую. Це бюджетно, не дуже дорого, якщо в кого навіть своя домашня морковка, то це не дуже дорогий продукт у наш час. І зараз піст, то можна приготувати таку страву. Так.
Ось такі в мене вийшли сирнички із моркви. Вони трошки схололи, зараз я їх продегустую. Сметанка. Так. Дивіться, які вони будуть у розрізі. Отакі. Дуже смачні. І м'які, і смачні. Дуже-дуже смачно. Так що приготуйте. Дуже корисний, смачний продукт. На цьому все. Закінчую своє відео, бо дуже-дуже смачно. Приємного апетиту, хорошого дня, вихідного дня. На вулиці у нас вже не мороз, вже сьогодні потепління. Так що хорошого вихідного дня. До побачення, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ще буде багато корисних, смачних і цікавих рецептів. Ваша Світлана.